Вітаю, дорогі учні! Сьогодні на уроці ви розв'яжете контрольну роботу з теми «Геометричні переміщення». Виконання контрольної роботи розраховано на 45 хвилин. Зосередьтеся! Бажаю вам успіху! Робота складається з трьох частин. Завдання номер 1, 3 – це завдання початкового рівня. Вам потрібно, застосовуючи знання з теоретичного матеріалу, обрати правильну відповідь. За необхідністю поставте відео на паузу. В завданні номер 4-6 – це завдання середнього рівня. В завданні 4 знайдіть величини А і Б в формулах паралельного переносу. В завданнях 5 і 6 побудуйте трикутнику, виконавши обґрунтування. За необхідністю поставте відео на паузу. Для виконання завдань достатнього рівня, задачі 6 та 8 вам необхідно записати коротку умову без побудови малюнку, виконати обґрунтування та необхідні обчислення за умовою задачі. Для виконання завдання високого рівня задачі 9 також необхідно записати коротку умову без побудови малюнку, записати розв'язування з повним обґрунтуванням, скласти формулу паралельного переносу. Сподіваюсь, ви добре справились за всіма завданнями. Після завершення роботи пропоную ще раз дома повторити теоретичний матеріал з теми «Геометричні переміщення». До побачення!